Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Підрозділи ракетних військ і артилерії, на які припадає 90 втрат, 90% втрат російської армії, за минулу добу вразили 6 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника, 12 артилерійських засобів на вогневих позиціях, 2 склади з БК, 2 пункти управління і 1 зенітно-ракетний комплекс. Просто прекрасні новини, а ще прекрасні, якщо ми поговоримо про те, що зараз відбувається безпосередньо на Росії, конкретно у російській столиці. На цей момент там скасували більше 20 авіарейсів і евакуюють Київський вокзал. Це мається на увазі Київський вокзал, так називається вокзал у Москві. Загалом 23 авіарейси скасували, 19 затримали у Москві в ніч на неділю. Крім того, зараз евакуюється Київський вокзал через повідомлення про загрозу вибуху. Це от зараз російське пропагандистське видання ТАСС повідомляє. Але за даними розкладу, на о пів на першу ночі за московським часом в аеропорту Внуково скасовано 6 рейсів, 5 затримано в Шереметьєво. Крім того, ще 6 у Внуково 6 скасовано, 5 затримано. А у Шереметьєво затримують 6. В Домодєдово затримано 8, ще 17 скасовано. Масована паніка, в них це називається, як ми знаємо, режим ковьор, тому що це означає, що є загроза атаки БПЛА. За даними екстрених служб, також відбувається і евакуація Київського вокзалу російської не до столиці, тому що надійшли повідомлення про загрозу вибуху. І з метою безпеки там зараз проводять евакуації. Наразі на вокзалі працюють фахівці, вся інформація перевіряється. Окупантам, як завжди, тривожна, але це насправді не єдині тривожні новини, тому що от з одного боку ми бачимо, що зараз відбувається на території Росії, безпосередньо у російській столиці і в її околицях. А на цей момент проблеми у них відбуваються і на тимчасово окупованих територіях, зокрема у Криму, тому що окупанти у черговий раз перекрили і Кримський міст у тому числі. Так, знову, в них це відбувається регулярно. І перекрили його, кажуть, в принципі, що перекрили тимчасово, нічого страшного не відбувається, але рух автотранспорту там на цей момент, принаймні, він неможливий. Тих, хто перебуває безпосередньо на мосту і в зоні огляду, попросили зберігати спокій і дотримуватися вказівок з боку співробітників транспортної безпеки. Напередодні російські військові говорили про те, що міст атакували, як вони це назвали, напівзаглибні безекіпажні катери. Нібито усі ці морські безпілотники вдалося знищити у Чорному морі ще на підступах до Кримського мосту. Ми собі з вами пам'ятаємо, що цей же Кримський міст росіяни оточили такими армованими і гофрованими загородженнями, які мали би зупиняти морські безпілотники. Але очільник українського головного управління розвідки повідомив про те, що це, звичайно, буде проблемою, ускладнить процес, але не зупинить його, тому що зупинити українські морські дрони просто неможливо. Хоча це доволі таки покликано максимально ускладнити, скажімо так, процес влучання по Кримському мосту, але це не здатне зупинити, зрештою, цих же самих влучань, тому що якщо один дрон Морський маю на увазі, який влучив тоді ще у колону Кримського мосту і повністю пошкодив її, зсунувши просто дорожнє полотно на праву смугу, ніс на собі, давайте пригадаємо, 450 кілограмів вибухівки, то гофроване і армоване загородження абсолютно не стане для нього суттєвою перешкодою. Хоча, безумовно, це ускладнить весь цей процес. На сам кінець цієї інформаційної години є до вас насправді прохання, воно буде доволі таки невеличке. Ви зараз знаєте, що 24 канал збирає 450 тисяч гривень для 128-ї бригади. Вони зараз працюють на Запорізькому напрямку, а саме там зараз твориться історія, саме там наші сили оборони уже на цей момент перебувають між першою і між другою лінією оборони окупантів. Ми про це обов'язково поговоримо в наступній інформаційній годині. Це важливо. Так от, їм зараз потрібно три речі. Це позашляховик, це генератор і це зарядна станція. Позашляховик для швидкого пересування, для здійснення маневрів, довезення БК, евакуації, підвезення військових. Словом, для того, щоб швидше деокуповувати тимчасово окуповані території. Зарядна станція їм потрібна для того, щоб підзаряджати безпосередньо на бойових позиціях акумулятори від дронів, свої рації, для того, щоб ще швидше розміновувати, деокуповувати, прибирати тих, хто заважає нашим силам оборони іти вперед. Ну і генератор, який в тилу пригодиться для того, щоб підзаряджати необхідні їм гаджети. З хороших новин. Із 450 тисяч зібрано 98%. Тому, ну, 2%. Зараз швиденько йдемо на перерву, повертаємося, збір закритий. Цей отак на раз-два закрили і закидаємо новий збір, тому що треба максимально швидко і максимально... Дивіться, 99%, поки я говорив. Зараз давайте швиденько ще один, це там реально якихось сотні гривень, і ми його закрили. І це буде просто прекрасна новина. Ви можете, нагадаю, долучитися до цього QR-коду, до цього збору, відсканувавши QR-код, який бачите на екрані, він ось тут. Це реально 10-15 секунд вашого часу, і ми закриваємо збір. Або зайти на сайт fund.24tv.ua і задонатити там. І таким чином зможемо вже остаточно закрити цю суму, тому що Nissan Navara, на який ми збираємо, уже давним-давно чекає, поки ми його купимо і перерахуємо гроші, а нас від цього процесу відділяє от стілечки 1%. Це на один менше, ніж коли я починав, в принципі, про це розповідати. Генератор, який називається КСБ-22, і станція зарядна EcoFlow River Pro 2, яка теж знадобиться для наших захисників і захисниць.